Спеціальність IT в УКД – це не просто навчання кодування і програмування, це повний спектр знань, які допоможуть вам зрозуміти, як функціонує сучасний світ технологій від створення веб-сайтів до розробки програмного забезпечення. Навчання в університеті Короля Данила проводиться відповідно до потреб сучасного ринку на основі актуальної інформації щодо світових трендів розвитку IT-галузі. Крім того, тут ви зможете розвинути не тільки технічні аспекти, а й особистісні якості, розвинути нестандарти та креативне мислення, лідерські та підприємницькі якості. Сьогодні IT не просто сфера діяльності, це швидко зростаючий світ можливостей, де кожен день генеруються нові ідеї. Саме тому наш університет готує високоякісних фахівців, які здатні швидко реагувати на виклики часу та адаптовані до запитів ринку. Студенти, які навчаються за спеціальністю інженерія програмного забезпечення, мають змогу навчатися в досвідчених та сертифікованих фахівців-практиків. Окрім цього, наша кафедра співпрацює з понад 20 IT-компаніями, які залучені до навчального процесу, є базами практик та майбутніми стейкхолдерами.
Для нас як компанії дуже важливо, щоб освіта була на хорошому рівні і ринок міг отримувати хороших та професійних кадрів. Саме для цього ми співпрацюємо з університетом Короля Данила, оскільки наші цінності збігаються, саме прозорість та орієнтація на результат, нам ця співпраця дається дуже легко, і ми запустили вже разом ряд ініціатив. Це різного плану заходи, це стипендійні програми. Ми дуже пишаємося тим, що у нас вже є перші стипендіати. Нам це насправді приємно. Також ми допомагаємо у розробці навчальної програми, залучаємо практичних спеціалістів і за рахунок цього популяризуємо реальні практичні знання і стараємося давати ринку саме те, що йому потрібно.
IT-індустрія в Україні за останні десятиліття дуже активно, бурхливо розвивалася, стала однією з провідних галузей нашої економіки і, в принципі, навіть від часів повномасштабного вторгнення це одна з небагатьох галузей, які досі стабільно працюють. І ця індустрія, вона є дуже перспективною і привабливою з точки зору працевлаштування. Власне, IT-спеціальності дозволяють нам працювати глобально, будучи в Україні, працювати на міжнародній компанії, спілкуватися з різними розробниками та замовниками з різних країн світу. Ми непогано опановуємо IT-технології, іноземну мову та, в принципі, є хорошими конкурентними працівниками на глобальному ринку праці, а не тільки на українському. Тому, як на мене, IT-освіта в даний час – це одна з дуже багатообіцяючих та мабуть, що таких надійних інвестицій у ваш розвиток, у ваше подальше працевлаштування та високооплачувану кар'єру, можливість постійного росту та самодосконалення.